Цей урок допоможе вам називати фізичні властивості речовин, пояснювати відмінності між фізичними властивостями газів, рідин і твердих тіл, порівнювати речовини за їх фізичними властивостями. Із попередніх уроків природознавства ви дізналися про загальні характеристики тіл, форму, розміри, масу, об'єм. А чи задумувались ви, з чого утворені тіла? Століттями людина шукала відповідь на це запитання. Відомо, що всі тіла складаються з речовин. Наприклад, цинк – речовина, а цинкове відро – це фізичне тіло. Вода – речовина, а крапля води – фізичне тіло. Речовини, які використовуються для виготовлення предметів, фізичних тіл, прийнято називати матеріалами. Залізний цвях, мідна пластинка, алюмінієвий дріт – це фізичні тіла, а речовини, з яких вони зроблені – залізо, мідь, алюміній – це матеріали. Тут назви речовин і матеріалів збігаються, але так буває не завжди. Наприклад, дерев'яний штатив, дерев'яна лопата – це фізичні тіла, що зроблені з одного матеріалу – деревини, а основна речовина, що утворює деревину – це клітковина або целюлоза. Нині відомо майже двадцять мільйонів різних речовин. Одні з них природні, наприклад, вода, кисень, вуглекислий газ. Інші – добуті штучно, наприклад, капрон, поліетилен, синтетичний каучук. Кожна речовина має свої властивості. Властивості речовин – це ознаки, за якими розрізняють речовини або встановлюють між ними подібність, розрізняють фізичні і хімічні властивості речовин. До фізичних належить колір, блиск, агрегатний стан, запах, прозорість та деякі інші. У цукру і солі спільним є білий колір і добра розчинність у воді, а відмінність полягає в їхньому смаку. Блиск також належить до фізичних властивостей речовин. Він зумовлений відбиттям світлових променів від поверхні речовин. Наприклад, срібло блищить, а поліетилен – ні. Наступною властивістю речовин є запах. Парфуми ми відчуваємо навіть на відстані завдяки наявності в них речовин із сильним запахом. А ось вода без запаху й смаку.
Через шар води в акваріумі легко розглядіти камінці, рослини, рибок. Це тому, що вода прозора. Через алюміній, навіть через тоненьку його плівку нічого не побачиш, бо він не прозорий. Так через алюмінієву обгортку не видно шоколадної плитки. Прозорість є однією з властивостей речовин і тіл. Колір, блиск, запах і прозорість – це фізичні властивості речовин. У природі речовини трапляються у трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному. Тобто розрізняють твердий, рідкий і газоподібний агрегатні стани речовин. Зокрема, речовину воду ви бачили в усіх трьох станах. І знаєте, що її агрегатний стан залежить від температури. За кімнатної температури в алюмінію твердий агрегатний стан, у води рідкий, а в кисню газуватий. У газоподібному стані речовина не зберігає ні форми, ні об'єму, тому вона заповнює весь доступний їй об'єм. У рідкому стані речовина зберігає об'єм, але легко змінює форму. Наприклад, налити в мірний стакан сто мілілітрів води набудуть форми тієї частини стакана, у якій перебуває вода. Якщо стакан нахилити, об'єм води не стане ні більшим, ні меншим, але вона легко змінить форму. Таку властивість рідких речовин називають текучістю. Більшість речовин перебувають у твердому агрегатному стані, тому й тіла, виготовлені з них, тверді. Їх форму можна змінити, але для цього слід докласти зусиль. Наприклад, зігнути алюмінієвий дріт вам під силу. Надана йому форма збережеться. А чи можна переводити речовину з одного агрегатного стану в інший? За різних умов для більшості речовин можна досягти кожного з трьох агрегатних станів. Для цього слід змінити звичайні для речовини умови, наприклад, нагріти чи охолодити до певної температури.
Premium dot com.